Ну що, садила я картошечку. Получається, з цього кусочка це все картошечка. Щось я не посчитала, скільки рядочків получилось. От. Але це в цьому році перекопано. В цьому році посадила. Картошку не покопала. Це те, що в мене залишилося з осені, то, що ми не доїли. Такі вроді непогані кільця. От, ще залишилося отут докопати на два рядочки, але вже сил немає сьогодні. Сьогодні дуже холодно. Холодно, в куртці тепло. Вже мокра вся. Коротше, що сьогодні виходить? шістнадцяте вересня. Це я сьогодні досадила ще п'ять рядочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. По тринадцять картошечок десь вийшло. Десь менше, десь більше. Але жалко її було викидувати. Ось така у мене вийшла. З кільцями. Тут у мене персик восені посадила. Папа зробив мені. Не пам'ятаю, що він мені зробив. Він мені казав, не пам'ятаю. Так. А там на початку цибульку. Ой, не цибульку, часник посадила ще в осені. І кусочок такий свободний. Не треба фокусуватися. Кусочок такий свободний. Ще не придумала, що саджати. Ну, кавуни точно не буду тут садити. І е, ці кабаки теж не буду тут садити, бо вони так гарно розростаються. Буду ще, напевно, перекопувати. Ну, отак. Дві години і посадила. Не знаю, чи пізно, чи рано. Коли був час, туди, тоді і посадила. Так виходить. Ще кучу роботи, ну, з погодою не вгадаєш. На сьогодні заморозки обіцяють, дощі. Коротше, подивимось, як що буде.
В кожну, кожен рядочок додаю таке відро сипця. Я в прошлому році так саджала, мені подобалося. Ну тут була ціліна, така була трава. От, земля тут пуста, після цієї трави дуже пуста земля. Нічого взагалі не росте. Пробувала неоднократно. Тому відро сипця. І я ж ото взяла біодобрива, може буду додавати ще біодобриво. От, подивимося, як воно буде росте, рости. Так, поки так. З розряду, як я садила картошку. Коротше, остався у мене один метр прокопати. І от таку велику гору я насипала. Чого так? Тому що велика кількість пір'я. І воно мені потім буде проростати по картошці. Отака. Отакі коріння. Оце все. Оце все я викопала з метра. А то в прошлый раз було. Коротше, розрісся він дуже сильно. В прошлому році приїжджав дядько. Перекопував мені тут все. Тут все було перекопано. І дивіться, що де копалося. Як було, так і воно є. Я два рази сапала ще. Так. Ну, тут вже досадю ще два рядочки картошки, та й цей кусочок буде у мене зроблений. Зараз буду громадити, вирівнювати. Та й сразу, наверное, посадю. Подивлюся, якщо доща не буде, бо щось заходить, непонятно.